Друзі, привіт! Сьогодні у нас буде занурення в парламент. Неприємно, вам це не сподобається з точки зору того, що ви почуєте, але це точно буде корисно, тому що ви в прямому сенсі в кінці відео має відчути всі емоції і весь їх спектр, який відчуваю я як депутат цього скликання, який, на жаль, має це спостерігати ще й зсередини. А повірте, воно так само погано виглядає, як і назовні те, що ви бачите в трансляції. Сьогодні ми будемо розбирати один кейс, не найбільш відверто важливий, але достатньо показовий, тому що в ньому я вам продемонструю, як уряд порушує закон, достатньо відверто, цинічно і точно розуміючи, що він робить. А потім уряд разом з коаліцією порушує закон. І головне, коли ти це показуєш на всю країну системно чотири дні поспіль, то всім абсолютно байдуже. Паралельно відбувається якась вакханалія, яку я вам теж покажу, просто для того, щоб ви як то бачили це з усіх сторін. Можна сказати так, міндіч в три де, ну тобто діч в три де можна зробити і міністерство. Тож, сьогодні наше відео буде про парламент, що там відбувалося на цьому тижні, і, відповідно, як на це реагували народні депутати, конкретно на порушення. І вітаю, зараз буде занурення, приготуйтесь, буде багато чого з парламенту, але переконую вас, що <laughs> емоції точно залишаться. Отже, про що буде наше сьогодні відео? Воно буде так чи інакше пов'язано з програмою діяльності уряду. Не те, щоб це важливий документ, просто хочу зазначити, що в законах України, в законі про регламент і Кабмін, говориться, що уряд має внести таку програму протягом тридцяти днів після свого призначення, тобто до сімнадцятого серпня. І тут, вітаю, перше порушення було, тому що уряд цей строк пропустив, я про це вам багато писав і говорив, і відповідно ніс цю програму двадцять третього вересня. Порушив він закон на тридцять сім днів. Але на цьому історія не закінчується, і тут ми якраз переходимо до тематики нашої розмови. Факт в тому, що в тому ж самому законі про регламент і законі про Кабмін є строк, коли парламент цю програму має а. розглянути, б. затвердити. Це, відповідно, має відбутися протягом п'ятнадцяти днів від внесення, тобто на пленарному тижні, який тривав від сьомого до десятого жовтня. І ось якраз я приходжу як народний депутат на засідання, починаю розбиратися з порядком денним, а коли ж ми розглядаємо програму дій уряду і дізнаюся, що її розглядати, в принципі, ніхто не збирається. Ось на цьому моменті ми і починаємо наше занурення. Я вам буду показувати, як день за днем це питання піднімається, і всі розуміють про порушення закону, всі так само роблять вигляд, що це нормально, а паралельно відбувається просто якась діч в прямому ефірі. Тож, починаємо ми нашу розмову з вівторка. Це перший раз, коли я Виношу на обговорення це питання, і, відповідно, на той момент у нас сидить головуючим Олександр Корнієнко, і <laughs> достатньо в, у нас відбувається цікава розмова з цитуванням, в тому числі і мера Києва пана Кличка.
З процедури Ярослав Іванович Железняк.
А, пане голово, а у мене питання от, в прямому сенсі з процедури. У нас є проект постанови «Програма діяльності Кабінету Міністрів». Зареєстрована, хоч і з порушенням закону, двадцять третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я відкриваю статтю Регламенту двісті двадцять сьому «Розгляд питання про схвалення програми діяльності уряду». Пункт третій. Питання про схвалення програми розглядається на пленарному засіданні у п'ятнадцятиденний строк без включення в порядок денний з голосуванням. п'ятнадцять днів проходить якраз на цьому пленарному тижні. У мене просте питання. На якому із пленарних днів ми розглядаємо і голосуємо, сподіваюсь, негативно, програму діяльності цього нового уряду, яку там називають, чи є порожнеча, чи є імітація. Ну, давайте в будь-якому разі офіційно це проект постанови про програму діяльності. Тому що за законом ми маємо на цьому тижні її розглянути.
Да, Ярослав Іванович, я змушений процитувати мера Києва. Ніхто не може зазирнути в завтрашній день сьогодні. Тому мені важко сказати, що буде на цьому тижні. Ми живемо в дуже такий складний час. Тому цей тиждень ще триває, Ярослав Іванович.
Тож, відео у вівторок було забавне, але, як то говориться, реакція від колег нуль. Паралельно у нас відбуваються історії, де Микола Тищенко намагається висунути Трампа на Нобелівську премію миру і, ну, відверто говорячи, всім абсолютно байдуже, що парламент, в принципі, таки що в прямому ефірі підтвердив, що, ну, він збирається порушити закон. Ні, був ще шанс винести на наступні дні, тому не можемо ми говорити, що прямо зараз порушив, але, ну, плюс-мінус всі це розуміють. Давайте я вам покажу, як це було з Тищенко.
Комітету щодо висунення Президента С Ш А Дональда Трампа на здобуття Нобелівської премії миру та доручити професійному комітету невідкладно розглянути проект постанови чотирнадцять нуль вісімдесят вісім та внести постанову чотирнадцять нуль вісімдесят вісім на розгляд до сесійної зали. І подивимось, друзі, наскільки ми підтримуємо наших партнерів Сполучені Штати Америки і нашого друга Людину з великим щирим серцем Дональда Трампа.
Тож, вівторок ми пройшли, починається середа. Середа – це передостанній день, коли можна було розглянути питання по програмі дій уряду. Тож я, відповідно, побачивши голову парламенту вже за своїм кріслом, задаю це питання йому і питаю, як то говориться, а коли ми, як парламент, головний законодавчий орган держави, почнемо виконувати закон. Тож, давайте розберемося. Ще раз повертаємось до законодавства. Немає тут погоджувальної ради і ніколи не було. Я не знаю, чому пане голово вирішив на неї посилатися і підтверджую факт, що справді на погоджувальній раді Андрій Мотовиловець, як представник «Слуга народу», виступив проти розгляду програми, але ще раз, закон говорить зовсім інакше, що є п'ятнадцять днів на те, щоб розглянути, відповідно, ці п'ятнадцять днів спливають. Все, ніякої погоджувальної ради немає. Більш того, в українському парламенті був прецедент щодо розгляду цієї програми. Двічі це програма діяльності пана Шмигаля. Двічі провалена, і кожного разу, в тому числі, якщо повернутися до вже старих записів, о, завжди це було в рамках цього строку п'ятнадцять днів. Тож, середа закінчується, і паралельно з цим, відповідно, от коли треба, в принципі, приймати важливі закони і навіть з'ясувати, чому уряд і парламент порушують, в принципі, та ті закони, які до цього прийняті, відбувається ще один якраз сюжет. Чому я вам його показую як із Тищенка? Тому що це відбувається майже одночасно з моїми запитаннями. Тобто ти питаєш про важливий стратегічний документ, по якому уряд має жити, ти питаєш, чому порушується закон, і паралельно відбувається історія розборки між паном Веніславським і Мар'яною Безуглою, хто кому там двері зачиняв. Щодо дверей, давайте я вам коротко відео покажу, це була історія на їх комітеті.
День. Мене звати Безугла Мар'яна. Тут засідання комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Вони закрилися з середини. Там був в заложниках Василь Васильович Малюк. Закрилися просто, щоб не пустити Мар'яну, яка має всі допуски і доступи, народний депутат, має право, але вони так бояться, що не пускають навіть членів комітету національної безпеки, оборони та розвідки туди зайти, щоб, не дай Бог, не відкрити двері.
А далі член «Слуги народу» коаліції в прямому ефірі просить голову парламенту поговорити з комітетом питань охорони здоров'я, щоб вони щось зробили з Мар'яною.
Володимирович, будь ласка.
Я бачу.
Пане Голово, я прошу дати процедурне доручення Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації, медичної допомоги, медичного страхування розробити алгоритм поведінки Апарату Верховної Ради України на екстрені ситуації, які загрожують життю, здоров'ю народних депутатів України. Вчора одна з народних депутаток дві години безперервно стукала в двері різними частинами тіла, що загрожувало її життю і здоров'ю. Тому я прошу відреагувати, підготувати відповідні протоколи.
Дякую, Федір Володимирович. Такого ще в нас не було. Да. Ну, Михайло Борисович тут, він, він почув. Треба захищати народних депутатів. Дякую. Будь ласка, далі.
І на цьому весь треш не закінчується, тому що Мар'яна просить, не знаю кого, вплинути на комітет, тому що вони, за її версією, взяли заручники пана Василя Малюка. Якщо ви бачили, як виглядає Василь Малюк, єдиний, хто теоретично міг там з комітету його взяти в заручники, це мій друг Роман Костенко, але переконаний, що він би цього не робив, але ну, для доповнення вже треш, давайте і подивимося це відео.
Нагадати знову про невідповідального мера Кличка, але тут згадали вчорашній інцидент, коли на дві години в одному окремому кабінеті бідного голову Служби безпеки фактично взяли в заручники і не пускали чотирьох народних депутатів, три з них, які члени Комітету національної безпеки, просто фізично не пускали в кабінет. Дві години.
А що з процедури, Мар'яна Володимирівна?
З процедури це порушення прав народного депутата. Я просто прошу звернути увагу.
Що з процедури розгляду питань в парламенті?
І я б це не згадувала, якби не згадали з процедури і ви дали йому час безпосередньо.
Да, да, да.
А з процедури я пропоную все-таки пана Кличка викликати в Верховну Раду.
А, все-таки знову, да?
Так, звичайно, тому що це питання захисту столиці.
Будь ласка. Мар'яна Володимирівна, а можна ми запишемо вас на якийсь прийом туди, чи його сюди до вас?
Не треба, йому треба тут побувати.
Тож, ми продовжуємо наш пленарний тиждень, всім байдуже, ніхто не піднімає далі питання про порушення закону, і це переходить на четвер. В четвер ваш покорний слуга, ну, блін, слуга погано звучить щодо парламенту, коротше, я приходжу в залу і знову піднімаю питання про все ж таки розгляд програми дій уряду, тому що це останній день, коли теоретично це можна зробити, не порушуючи закон. Я вже не говорю про всі інші історії, але просто банально не хотілося б, щоб ми, як народні депутати, разом з урядом стали співучасниками. Тож питання повторюється, і як це було, і яка відповідь, ви зараз теж побачите.
У мене, <clears throat> пане голово, у мене все ж таки питання по регламенту, по статті двісті двадцять сьомій і пункту третьому стосовно програми дій уряду.
Будь ласка.
Я просто її зачитаю, щоб у нас не було інакшого трактування, як це було вчора і, на жаль, позавчора. Питання про схвалення програми дій уряду розглядається на пленарному засіданні у п'ятнадцятиденний строк після її надходження. Сьогодні останній день, ну це що стосується строків. Я спеціально перевірив, як це було в червні і до цього дві тисячі двадцятого року, коли це питання виносилось по уряду Дениса Шмигаля і двічі було провалено. І не повірите, саме посилаючись на цю процедуру, в тому числі ви, як головуючий, виносили це на обов'язкове голосування. У мене питання. Якщо у нас чітко це формулює закон, якщо у нас є процедура, чому ми сьогодні не розглядаємо? І прошу на одинадцяту завтра викликати прем'єр-міністра з доповіддю по цьому питанню. Поставити це на процедурне голосування. Дякую.
Відповідь я вам вчора надав по частині третій двісті сімдесят сьомої Регламенту, вона сьогодні не, не зміниться. Тому, але я вашу пропозицію ставлю на голосування. Шановні колеги, ставиться пропозиція Железняка. Прошу голосувати. Але нагадую, що завтра з десятої і так година запитань до уряду. За шістдесят шість рішення не прийнято. Дякую, Ярослав. Секундочку.
Тож, ніхто не реагує. Рішення, як ви розумієте, хоч якось викликати Кабмін і вислухати їх з програми, підтримало шістдесят шість колег народних депутатів, що, очевидно, недостатньо. І головне, що всім абсолютно, абсолютно байдуже на те, що відбувається. Тож, пленарний тиждень майже закінчується, хоча б та частина, де ми голосуємо, але залишається один день. Це п'ятниця, десяте жовтня. Нагадаю, по п'ятницям відбувається година запитань до уряду. І я приходжу в зал, першим, що спостерігаю, це по факту абсолютно пустий зал, в якому в прямому сенсі народних депутатів трохи більше, ніж, в принципі, урядовців. Це враховуючи те, що вночі були обстріли всієї країни, це враховуючи те, що у нас не вистачає грошей на військових, це враховуючи те, що до цього на колеги народні депутати, в першу чергу від «Слуги народу», ну, всіх так закликали там чи то об'єднуватися, чи працювати, чи об'єднуватися і працювати, коротше, закликали. І ось залу ви зараз побачите, це справді, ну, достатньо погано виглядає.
Енергетичних об'єктів. Міністерство оборони дуже добре знає, про що я говорю. У них лежить два депутатських звернення Мене. Коли уряд почне реагувати на пропозиції від наших партнерів по доповненню систем проти
Але я там в залі був і, відповідно, вже в п'ятницю, по факту, в кінці пленарного тижня, коли очевидно, що програму не винесуть на голосування, все ж таки задаю це питання. Задаю його вже прем'єр-міністру, яка, мені здається, якщо правильно я розумію ідею затвердити і подати програму, мала б бути якраз перша, хто і відповідає, і, відверто говорячи, штовхає це питання. І питаю її те ж саме, а що у нас відбувається з затвердженням програми дій уряду і, відповідно, дотриманням законів, які то Кабмін і Рада мають перші дотримуватись.
Будь ласка, Железняк Ярослав Іванович.
Пане голово, а я вас долучу до нашої дискусії. У мене буде питання до прем'єр-міністра Юлії Анатоліївни. Ми з вами, пане голово, вже цей тиждень намагаємось з'ясувати, чому уряд у нас порушує закон. Нагадаю, що програма дій уряду, яку вони мали подати до сімнадцятого серпня, була подана з порушенням на тридцять сім днів двадцять третього вересня. Ця програма, згідно закону України про регламент і Кабінет міністрів, мала бути розглянута на цьому пленарному тижні п'ятнадцять днів. Але з якогось дива, порушуючи закон, представник «Слуги народу» на Погоджувальній раді, я так розумію, на прохання уряду зняв це питання з розгляду. І програма уряду не розглядається. У мене питання до Юлії Анатоліївни. А коли ви б хотіли би, щоб ваша програма вашого уряду була винесена на розгляд українського парламенту, ну і відповідно затверджена чи відхилена? Я чомусь думаю, що другий варіант, але тим не менш. Дякую.
Перед тим, як Юлія Анатоліївна відповість, ви оскільки хотіли залучити мене, я б з задоволенням залучився. Зараз просто у нас година запитань до уряду. Я, я, я не знаходжуся в уряді, а як буде година запитань до Голови Верховної Ради, <laughs> будемо тоді робити. Але поки, будь ласка, Юлія Анатоліївна, питання.
Дякую дуже. Програма дій уряду була надіслана Верховній Раді. Ми готові до розгляду. Будь ласка, ми не впливаємо на порядок денний і формування порядку денного Верховної Ради. Коли буде вирішено, тоді ми готові доповісти. Я думаю, що, звичайно, логічно програму дій уряду розглядати тоді, коли буде розглядатися і бюджет на наступний рік, тому що програма дій уряду без розгляду бюджету, ну, буде виглядати нелогічно. Але така наша пропозиція, але, будь ласка, все залежить від депутатів, від формування порядку денного.
Дякую. Будь ласка, далі.
І це відповідь, яку нам дала прем'єр-міністр. І вона одразу мене зацікавила в двох аспектах. Перше, в принципі, та можна і сто відсотків прив'язувати прийняття програми дій уряду до будь-якої дати до Нового року, Різдва, Великдня і навіть прийняття бюджету. Є проблема, що це ніяк не відміняє закон України, який чітко це регламентує, про який я згадав, і, відповідно, якимось дивним чином, про який забуває Кабінет міністрів. І це неправда. Вони спросили Мотовиловця, Мотовиловець на їх прохання, в принципі, це питання і блокує в порядку денному. Блокує, тому що там немає голосів, і про голоси на цьому тижні ми окремо з вами поговоримо в відео. Але в даному випадку є ще одне питання. І це якраз от все ж таки прив'язка до бюджету. Ні, ну супер, якщо у нас уряд хоче поєднати бюджет з своєю програмою. Тільки є проблема, що нам робити, якщо уряд, наприклад, був би призначений в травні або, наприклад, в січні, і, відповідно, яким дивним чином оця є порожнеча хоч якось пов'язана з бюджетом. Ну, це просто, відверто говорячи, різні документи, причому, давайте говорити відверто, так само протирічать один одному. Я це все знову піднімаю, і це буде останнє відео, яке ви побачите з залу, вже з сподіванням все ж таки отримати хоч якусь відповідь від прем'єр-міністра, <laughs> але на цьому моменті е, неочікуваний поворот, е, прем'єр-міністр в прямому сенсі зникає з зали і більше не з'являється. Я сподіваюся, що з нею все добре, сподіваюся, що щось там було важливе. Тож, отримую хамську відповідь від доповідача, і на цьому, в принципі, пленарний тиждень закінчується, тому що це кінець засідання в п'ятницю. А яка відповідь і яке питання, ви зараз подивитесь.
Час вийшов, добре. Ярослав Іванович Железняк, "Голос".
Шановні колеги, я вже закінчу на питання про програму дій уряду. При всій повазі до Кабінету міністрів, але розгляд її в залі не визначається бажанням, коли розглядати прем'єр-міністра чи навіть члена уряду. Інакше б уряд, який призначений в травні, ми б чекали би до жовтня бюджету. Є закон п'ятнадцять днів. Уряд його порушив, як саме порушив, не внесши свою програму вчасно. У мене буде інше питання, напевно, Олексій, до вас. Скажіть, будь ласка, а що сталося з ідеєю впровадження мораторія на перевірки? Просто давайте говорити об'єктивно по цифрам. Кількість податкових перевірок з липня збільшилась, кількість кримінальних справ, які відкриваються, збільшилась, кількість проведених, відповідно, правоохоронцями слідчих дій теж збільшилась. Можливо, і це і правильно, просто до цього ж нам обіцяли мораторій на перевірки. Чим воно все закінчилось і коли його чекати? Дякую.
Да.
Будь ласка.
Дякую дуже. Стосовно першого питання, ну, при всій повазі, ваше попереднє питання прем'єру було про те, що прем'єрка вважає, коли потрібно розглядати, а тепер ви критикуєте її відповідь на вас. Ну, не задавайте питання, це, ну, дуже дивно під час війни, ну, чесно. Давайте просто спокійно, нормально працювати. Тепер стосовно мораторію на, на перевірки. Міністерство економіки від
І ось на цьому моменті, в принципі, весь цей крінж завершується. Ми з Олексієм, в принципі, непогано раніше спілкувалися. Зараз щось, мені здається, гірше. Але в будь-якому разі йому потім робить зауваження Руслан Стефанчук, що якби, ну, не все ж таки міністру визначати, як і кому задавати питання народному депутату, за що я вдячний голові парламенту. Але проблема в тому, що навіть Олексій не розуміє, в чому ж проблема, в тому, що уряд не виконав закон і далі захищає прем'єра. На цьому, в принципі, це відео я і буду завершувати. Хочу сказати тільки декілька важливих речей. Дивіться, мені а, цей приклад з програми, в принципі, виглядає не те, що достатньо принципово з точки зору, напевно, суті. Ну, тобто, я не очікую нічого від програми, я переконаний, що, в принципі, від її прийняття нічого не залежить. Я, в принципі, не вірю в те, що уряд взагалі збирався щось там виконувати. Але те, що мене отак обурило, щоб я вам зібрав це відео, його записав, вирізав, завантажив, все таке, це те, що я вам хотів передати ось цю атмосферу, де об'єктивно ти, як народний депутат, бачиш в прямому ефірі порушення закону, про нього говориш, це не є вже секретом, ну, не для всієї точно країни, та й тим більше для урядовців, і далі всі роблять вигляд, що так само. І паралельно ходить купа народних депутатів, які в прямому сенсі на це теж не звертають увагу, і тут відверто не претензія тільки до урядовців, і несеться діч, причому одночасно з серйозними речами. Завершити я хочу ще на одному прикладі, теж з парламентом, вже буде без відео. В середу зранку є виступи народних депутатів. Не від фракції, просто хто записався. І так сталося, що цього разу справді записалося багато слуг народу. Чисто випадково всі вони прийшли. І в кожному виступі вони обурювались на те, що їх уряд не чує, що не виконує закони, що не робить щось важливе по їх округам або не відповідає народним депутатам. А далі ті ж самі люди сидяться на свої крісла і спостерігають, як уряд і «Слуга народу», точніше керівництво «Слуги народу», ну, точно за погодженням з Офісу президента, об них витирають, ну, давайте скажемо, ноги, хоча мені здається, це не ноги. І ось цей маленький приклад про важливі все ж таки речі для країни, а головне про важливі закони, регламент і Кабінет міністрів. Ну, куди ж менш важливі закони для українського парламенту, напевно, після Конституції, вони от в прямому ефірі порушуються. І мені дуже б хотілося б, щоб наступного разу, коли ви підете на виборчі дільниці, неважливо, коли це буде, і сподіваюся, що це все ж таки буде після завершення війни, ви б робили вибір, в тому числі задумуючи про те, чи от ті люди, кого ви будете обирати в український парламент, просто їм не буде байдуже. Тому що всім колегам було абсолютно байдуже на всю цю історію. І мені чомусь здається, що це найгірше, коли люди, яким ви довірили, в тому числі формувати закони, бачивши порушення їх, абсолютно, в принципі, поклали на це, ну, те, що поклали. На цій прекрасній оптимістичній ноті я і буду завершити. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами. Сподіваюсь, емоції вам від тижня передав. До побачення.